Чернівецька міська дитяча клінічна лікарня отримала нове обладнання, завдяки якому оперативні втручання стали менш травматичними. Що це за обладнання та як це вплине на самих пацієнтів? Дивіться у наступному сюжеті.
Лапароскопічне обладнання, яке медзаклад придбав, зробило операцію та сам процес її проведення професійнішим, що пришвидшить процес реабілітації для маленьких пацієнтів.
Це обладнання використовується у нас з дві тисячі сьомого року. З того часу пройшло вже багато років, і е, медицина і наука не стоїть на місці, а прогресує. Удосконалюються методики, удосконалюється технічна частина, і так само наше це обладнання потребує оновлення. Нещодавно таке оновлення відбулося і в нашій лікарні, і це наша оця лапароскопічна стойка була оновлена.
Швидко і з мінімальною травматизацією проводять операції хірурги міської дитячої клінічної лікарні. Все завдяки лапароскопічному обладнанню, котре є сучасним та ефективним способом боротьби з різними захворюваннями. Істотно скорочує післяопераційний відновлювальний період.
Власне, ідея оновлення апаратури виникла у нас після того, як ми побували завдяки нашим друзям, львівським дитячим хірургам, побували в курсах на Польщі по інтенсиву лапароскопічної дитячої хірургії у професора Чаудерни і у професора Патковського. Ми побачили, що європейські клініки працюють на сучасній апаратурі, яка досягає, завдяки якій досягається дуже гарна візуалізація операційного поля.
На сьогодні лапароскопічна хірургія багатогранна, використовується при різних захворюваннях і станах, наприклад, при грижі черевної стінки, паховій грижі та холецистектомії.
Завдяки фонду спілки української молоді Румунії було частково закуплена апаратура, зокрема монітор, і оновлено решту апаратури. Завдяки цьому ми маємо змогу надавати як ургентну, так і планову допомогу з достатньо хорошим і якісним результатом.
Насправді, хірург, який досконало володіє інноваційним методом, це результат професійного підходу до освоєння нової технології, бажання володіти новими знаннями і практично допомогти маленьким пацієнтам.
Зокрема, що стосується ургентної допомоги, ми оперуємо гострий апендицит, ми оперуємо кісти, діагностика – це надання міні-інвазивного втручання, що забезпечує кращий реабілітаційний період. Тобто дитинка буквально на другий день на ногах, з посмішкою на устах, контактує з батьками, з родичами, з нами. Також немало важливим є те, що травматизація всередині, в черевній порожнині мінімальна завдяки використанню сучасної апаратури.
Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.